Сьогодні прокинулася з думкою, що різко збільшиться кількість психічних захворювань. І почала думати, що це може означати. Ну і, звісно, відповідь на поверхні, тому що це про уран у близнятах. Уран у близнятах розкриває простори менталу, вивертає назовні все пригнічене, розриває звичні шаблони мислення. Близнята – знак розуму, уран – електричний імпульс космосу. Разом це ментальні бурі, прориви, вибухи, надмірна тривожність та хаос думок. Тому рекомендації прості, але надійні. Захищай свій розум як храм. Вчися працювати з інформацією, як з енергією. Заземляйся через ритуали, через дихання, через магічні практики та не залишайся наодинці зі своєю тінню. Настає епоха ментальних проривів, і тільки хто підготований, пройде її свідомо. В цю пору психіка – це наш найголовніший ресурс, тому до неї треба відноситися дуже бережно. Ментальне здоров'я – це новий рівень духовного зростання. Підписуйся, якщо хочеш зберегти ясність думок та свідомості. Разом цей період пройти легше.